Все, готові к бою, воїни. А я буду на вас часто називати воїни. То можемо, в принципі, задати декілька запитань по тому, що ми пройшли, да. То би було доречно, да, поки в пам'яті є. Може, в когось є якісь запитання по цьому, що ми пройшли з вами?
Це для чого ти зробив, щоб був перехід на іншу сторінку? Для того, щоб ну, по сегментам розбити, наприклад, ключові слова чи ще щось, так?
Ну, ні, я зробив окремі, щоб. Тобто він задає питання, у мене якби одна сторінка, а там є ще кнопки на інші сторінки, да? Переходи. <clears throat> Да, лендінг, односторінчний сайт, він так і має вигляд такий. Якщо тут є якась менюшка, да, то ти коли на неї нажимаєш, він тебе по сайту перекидує вниз вверх. Я зробив так, що воно відкривається ще один сайт, але людина цього не розуміє. Воно виглядить як многостраничний сайт. Тобто у мене стало, спочатку у мене було якби декілька товарів, і мені якби хватало того. Коли я почав упаковувати, да, я побачив, що сайт цей не витримує. І мені треба якось його, ну, робити многостраничний сайт, такий сайт, якби, де много сторінок. Я якби не було часу туди йти, плюс не було комусь доручити то робити, ну, тобто вивчити там і HTML-код туди-сюди, щоб робити там більш такий сайт. А мені на цьому дуже добре, бо я тому що я все можу міняти там інформацію. То я думаю, як вийти з цього, що в мене є, зробити, щоб він був як многостраничний. Чому треба для такого, щоб був як многостраничний? Не витримав раз. Друге, більше у мене якби появлялося товару, який треба було показати, і фоток, і комплектуючі, то я якби так його порозділяв. Ну і ці, тому там і деякі люди, ще відповідь ще може бути така, що деякі люди не дуже хочуть туди вниз йти далеко. Тобто він гортає, йому надоїдає, розумієте? Він поникав перші дві сторінки, подивився перші дві сторінки, ну і все, ну. А тут він бачить менюшку, він може нажати і зразу перейти туди, що його цікавить.
Ну, я про, например, больше про смысл. Не проще ли создать сразу сайт, ну, как бы не одностраничный, да, а в целом такой
Тобто якісно дизайнерський сайт, щоб він був і дизайн, ну, файн, класно виглядав.
Але не одна сторінка.
Да, не одностраничний, ви самі то не зробите. Тобто там треба наняти хорошого програміста, який би, ну, там подійшли то опит, то 3000 доларів коштує мінімум. Я не мав грошей на то. А робити сам многостраничний і, ну, таким можливістю можна добитися було трошки і якість, да, виглядала як дорогий сайт.
Хочу просто сказати, що відповідь на це питання, це можна реалізувати в рамках теж платформ, які є.
Це на WordPress можна зробити, наприклад, щоб можна було мати і лендінг односторінковий, і щоб можна було мати ще якісь додаткові сторінки, наприклад, той самий блог.
Да. Да. Припустимо, я так і шукав. Я знайшов так же само WordPress, знайшов я NetHouse. NetHouse дуже цікаво, там можна робити як інтернет-магазин, все чітко, і теж без того кодірування, що може люба людина то зробити. Так, припустимо, на цьому. І він дає тобі можливість многосторінкового, ну, там до 1000 товарів можеш класти. І так же само легко то робити. Ну, я зупинився на тому, що є. Тобто ви робите будь-який підхід під вашу нішу, як вам виходить, як по часу і так далі.
Можно ли те сайты, которые на переходят, их тоже раскручивать, чтобы когда в Google выбивали, чтобы не выходили на главный ваш сайт, а на вот этот вот сайт?
Окремий. Обов'язково так і треба. Так краще. Тобто гнати їх, припустимо, якщо у вас є, ви можете на окремий продукт, припустимо, комплектуючий окремий сайт, і коли запрос комплектуючий для лестниць, вони попадають прямо на той сайт, де комплектуючий для лестниць. Якщо просто лестниці на бетон, попадають на сайт, де окремо обшивка бетона, обшивка того, то буде краще, то буде більша конверсія. Опять же, це упаковка, опять, ну так як, наприклад, ми будемо зараз розбирати цю платформу ЛП, то там тариф, який ти платиш за місяць за користування тої платформи, за хостинг, можна зробити 50 сайтів, 50 лендінгів. 50. Тобто ви платили, я зробив, наприклад, 3-4, а там ще можна робити кучу. Тобто ви можете спокійно за ті самі гроші робити собі серію лендінгів на окремі продукти. Тобто, і коли ви вже, припустимо, робите контекстну рекламу, то вказуєте ссылку, той запрос на цей лендінг, той запрос на цей лендінг, на той запрос на цей лендінг, тобто на окремі сайти. І воно має якісну конверсію. Кращу. Так, припустимо, коли многостраничний сайт, да, то вони як роблять? Вони беруть ссылку URL, ссылку цю із, припустимо, відкриваєш ти окно айфона, у тебе є там багато, да, телефонів всяких, і айфон. І коли ти відкрив окно на многостраничному сайті, ти знаходишся де iPhone. Ти береш цю ссылку, і коли в тебе є запрос купити iPhone, то ти кладеш цю ссылку, де сразу його відкриється сторінка на айфоні. Тобто він сразу попаде туди, де треба. То коли він попаде на головну, і там десь у меню треба знайти iPhone, більше вероятність, що він звідти піде і не буде замовляти. Но якщо він сразу попав туди, де що він набрав і туди попав, то краще. Тобто, якщо лендінг, то окремий лендінг, а якщо многостраничний, то відкрити цю ссылку именно того товару і так. То, ну, типа, так правильно.
Ще один момент. По лендінгу теж можна пересуватися. Тобто в лендінгу теж є, якщо ви набрали в лендінгове лестниця, там, наприклад, у вас домен, і під кінець у нього є решіточка і є, припустимо, каталог. Тобто, якщо хтось шукає там лестниці фото, то можна лендінгу їх не послати на окремий лендінг, а в лендінгу знайти іменно ту посилання, і то він попав одразу на каталог, а не на головну. Ну я шлю їх на головну туди всіх, та й все. Тобто не маю часу там сильно. Ну, там, от, що я хочу сказати, докрутка, улучшення, от так. Просто ви сіли, да, дивитеся, каже, може так, може так. І воно все покращить і дасть більше замовлень, да, то ті дії дадуть більше результату. Там у мене 10 шрифтів, брат підійшов один, каже, слухай, та там щось багато шрифтів. Він каже, то так треба? Ні, то не треба, то просто неграмотність. Ну, теж то треба докрутити, да? І то треба докрутити, і то докрутити. І докручувати можна. А тепер хочу показати вам метрику, да, аналітику, як вони на сайті там лазять. <clears throat> Значить, тут ви бачите час, скільки вони були на сайті. Бачимо, що вони один раз заходили, активність. Тут по активність яка. Якщо вона вон зеленим буде, тоді активність була хороша. От бачите, як тут. Оце людина щось довго тут сиділа. Значить, ми можемо тут зараз нажати. Де вона є? От, от, раз. Звідки вона, що вона, Львів, з якого Windows, звідки вона прийшла, переход рекламна, Директ, от так і так. І тепер, виходить, ми можемо збоку подивитися, що вона там робила. Бачите, він все, дивиться вниз, зупинився на фото. То, що я вам казав. Бачите? Він не читав там вверху довго. То все, він зупинився на фото. Може це вона, може це він. І я так і бачу, що вони постійно зупиняються на фото. Всі завмерли, що робить? Давай, не, як кажуть на Закарпатті, не спудимо його зараз.
Не злякати.
<laughs> Не злякати.
Есть возможность ускорить просмотр в 4 раза, чтобы долго не
Да? Я не знаю таке.
А внизу единичка X, видишь, написано?
Ага.
Грузит, нажми два раза.
Ну, то мені цікаво також, що він робить, наскільки він довго зупиняється. Де. Ну, це і бачиш, йде вниз. Зараз подивимося більш такий гіркий опит. <laughs> Куди погружається? Так? Бачите, що з нього там контакти не відкрилися. Отзиви. Тут іде вверх, думаю, де я зайшов? <laughs> От тобі лендінг. О, тепер почитай заголовок. Да. Почитай, чимся займають. Давай, залиши заявку, да? А тут тобі момент. Відео не дивиться. Ми так надежду на відео. Нічого не знайдеш, цікаво. <laughs> Соцсеті, оп! Пішов, подивимося, хто вони. Він пішов, то не показує, бачиш, його не отсліджує, що він там.
Не працює.
Ні, зайшов, він зайшов. То воно пішло, відкрило, окрему сторінку відкрило просто, зато не показано. Телефон. Бачите, що зацепило, хоче дзвонити. Так. Ну, то це золото, чоловік. <laughs> Ігор. Бачите, я просто сразу попав, ми зайшли, я не знав, що він такий у нас активний.
А це прямо зараз відбувається?
Ні, це було. Це запис.
Це ж запис.
Перезвонити йому в 17. Все, вот так происходят гроші. <laughs> Оце тема. Давайте гіркий опит, да? 25 секунд на сайті було. Ну що він робив? Це може ви, да?
Можно сразу заказал.
Це коли було? Чекайте. 13:40. Це хтось із нас?
Так зі Львова ж.
А, оцей. Донецька. Донецьк. Ну що Донецьк робить? Поважає нас? Ну.
Славянск — это территория украинская, подконтрольна Украине.
Да-да, а, це з телефона. Бачите, тут у мене просто цього багато шрифту, і тепер виходить, що з телефона адаптовність є, але мені не любиться ця адаптовність його. Бачите, пройшов той основний заголовок. Повернувся. Все, закрив. Що мені? Ні, ну людина, у мене запроси є околоцільові, тобто які не касають, ну, людина, яка, оце це боєць, зайшов сразу до ліпу. Є запроси околоцільові, вони якби косвенно касаються мого продукту. І я з них якби хочу, кого, може когось переконає, може він шукає іменно то. Ну, запрос. То по тих запросах може людина недовго зупинятися на сайті. Бо дійсно вона попала не туди. Ну.
Це жінці пояснює, бачиш, стовпчик там.
Це бюджетно, все, заморозився. Дивиться.
Богдан, а если одновременно зайдут несколько человек?
Я не знаю, ну все нормально по ходу діла. Да, це і тяне. Да. Якби таких проблем по ходу.
Ну, я не знаю точно, скільки витримає ця платформа. Ну, у мене в день заходило 1000-1200 в день. Я якби робив, ніколи не. Ну, ніхто не жалів, що там. Ну, можливо, якщо б всі разом, да, зайшли, можливо, була б проблема. То вони за цілий день зайшли. От так, якщо, от дивіться, буде завдання у вас ще таке, бо якщо докрутка потім в майбутньому, да, передивитися в Яндекс.Метриці там мінімум 50 таких і зробити висновки, що не відкривається, на що дивляться і на що зробити акцент. І таким чином докрутити ще один слой покращення зробити, ще один слой покращення. Потім опять подивитися і ще один слой покращення. Ну, бачите, на фотках зупиняється. Я бачу, що в основному більше на фотках зупиняються. А ми можемо покращувати відео, припустимо. Карта кліків. Я би тоді показав ще зараз яку карти. Карта кліків. Видно, де вони клікали. Вони на телефон клікали, думали, що телефон відкривається. Тепер бачимо тут контакти, вже багато, комплектуючі і каталог лестниць. Тобто, що я вам казав, бачите, вони хочуть каталог, вони хочуть бачити більше фото. У нас. І тут пробували клікати, бачите? <laughs> Ну, то думали, що то... А ні, то є кнопка. Ні, то є кнопка, да, просто зузилася. Все добре. Більше однокласники, бачите? Значить, однокласники треба. Значить, чому однокласники? Тому що в Яндекс.Метриці видно, що у мене зараз я покажу основний там, видно, хто в якому віці заходить. А це в більшості у мене заходять від 35 до 40 туди. Тобто ті люди, які спроможні купити сходи. Тому, а ті люди в однокласниках. Ну, бо то не молодіжний, не контакт. Тому видно, бачите, тут є вам аналітика, тут вже бачимо аналіз. От. А тепер фоточки. Фото. О, бачите, а тепер видимо, які фотки більш цікаві. Бачите, куди вони йдуть? Там, де вони більш гарно виглядять. Тобто, і не ці стандартні, <laughs> не ці стандартні ніхто. Дешевші. Дивіться, де їх цікавить. Це жінки. Там, де елітні лестниці, де дорожчі. Но купити неспроможні, так.
Оно ж надо другая плане. Красивее не найдете, надо написать. И дешевше не найдете, а красивее не найдете.
Коротше, я сам зараз подивлюся. Так, ми бачимо, що тут, а тут глухо. Фото тут теж. Тобто тут бачимо тітіву.
А тут тобі і є, що треба улучшати, я вже знаю. Я покажу вам основний екран, да, це Яндекс.Метрика. Це счётчик Яндекс.Метрики, ссылка мого сайту. То, коли будемо робити, ми це зареєструємо. Ми бачимо тут загальний момент. Джерело, звідки в основному заходять. Да? Переход з пошукових систем 21%. Це у мене вже в SEO. Сайт мій вже досить високо появляється в Яндексі і в Гуглі. Він вже без контекстної реклами теж показується на хороших позиціях. І бачу, чим далі, тим більше є. І саме перше, що в мене сильно йде, 63%, це переход через рекламу. Це в мене в контекстній рекламі Яндекс.Директ реклама. Це внизу в SEO. Ну, бачите, воно сразу, якби робот його видвигає то ті мої другі сайти, на які переходимо. От воно якби аналізує якби один, а викидає їх, які треба десь і тут. Да? А тепер, якщо ми по деяких запросах у SEO, в цьому, да, в органічному поиску, я не буду перший. Дивіться, ми зараз беремо другий запрос. Бачите, в SEO пропав сайт, а в контекстній рекламі залишився. От. А ну, чи буде ниже хоча б в SEO, то в органічному поиску. Немає його, бачите? Значить, по тій позиції в SEO я не дуже низько. От тут, зараз там домі запрос такий. Бачите, виходить, що переход за рекламою у мене 63%, тобто домінує реклама. І от так. От тепер за вік, да, через що більше заходять? Через комп'ютер вони заходять 74%, через телефон 19%, планшети 6%, телевізори ще є, там почти нема одного. Вік. 45 років, да? 54%. Значить, от моя цільова аудиторія, то 45 років. Від 30 до... Ну. Чому вони кликали і на Однокласник? Ви бачите, це нашої учасниці Юліана Проданюк. А тут тобі є, ти попала. Хто хоче купити? Подивися пошту, прийшло замовлення. Я його зняв. Ну, я тут говорю, вітаю вас на сайті вагонки. Ми знаходимося на виробництві. Так що можете подивитися, яка вагонка. Це бистра упаковка, швидка упаковка. Щось треба вам робити подібне. Все, так. Як зробити упаковку? Дивіться, перший шаг, то нам треба витягнути всі смисли, всі суті з вас, з ядра, да? Наружу. Нам треба їх написати. Би їх витягнути, вам треба задати ряд запитань, інтерв'ю до вас взяти. Ви то будете зараз робити. Далі, після цього, коли витягнути будуть смисли, ці всі суті, ви їх пишете 20-25 основні. Тобто ви багато чого напишете, ну це не треба, це не треба, це не треба. 25 основних, які конкретно повишуть, ну, розкажуть про вас.
Після цього поиск артефактів, тобто доказів. Вам треба ще докази, що ви правду говорите. Хто вам буде вірити? О, я 15 років працюю. Ну, так нормально. Бачите, ви маєте сайтом переконати скептика. Якщо ви переконали скептика, всі нормальні люди ваші. Ну, бо є скептики, да, а, чую, дякую, ну, 20 років нарисувалися тут. Тобто, ваша задача переконати скептика. Ви маєте знати, що там стоїть просто критик, який постійно там це не то, ви не такі, ви це неправда, а докажіть і так далі. Тоді артефакти, докази того, що ви, що там сказали вверху, воно є правда. Далі створення прототипа. Тобто вам треба, що буде перше, блок, який буде перший, прототип, тобто карта самого сайта, як що де буде розміщено, які будуть окна, великі, малі, чи тут буде відео, чи на задньому фоні буде відео. Тобто вам треба зробити таку чорнову якби карту, на яку потім будуть налагатися ці суті, смисли і дизайн. Після цього треба працювати. Просто в роботу, щоб то хтось робив. Чи ви, чи хтось інший. Да? І потім докрутка. Постійна, постійна, постійна докрутка з допомогою такого аналізу. Неможливо сразу зробити ідеально, тому що ви не знаєте, тепер після цієї аналітики, що ми з вами тільки що переглянули, воно якби, я вже бачу, що треба докручувати. Тепер у нас завдання. Дивіться, ви будете зараз ділитися по троє. Один буде в ролі секретаря, як ще назвати його? Пісець? Писар. О, українці, українці. Писар. От реально буде писар. І він буде один писати, а другий буде в ролі репортера, да? Той, який буде задавати запитання. Один буде клієнт. Тобто один сидить, другий задає запитання, третій пише все, що тут відповідає. Відповіді, відповіді, відповіді. Ми дамо вам ряд запитань, і ви просто задаєте, витягаєте всі суті з ядра наружу, на бумагу. Потім, коли ви їх витягнете, вибрати 25 самих кращих, сформувати і таким чином будемо робити. Звідки ці суті брати? Дивіться, виходить, що треба взяти можна з прошлого, тобто у вас вже є в ядрі щось. Тобто взяти всі суті з ядра. От Юліана сидить і круглі очі на мене дивиться. Думає, яке в мене ядро? У мене навіть то вагонка не моя. Що я там, які суті я повитягаю? Да, вона сидить і круглі очі, я вже бачу ті очі.
Ну дивися, виходить, що ті люди, їхні суті в них є, що в них є, да? От беремо зараз ту Палінка ж Надія, де ти другого поставщика знайшла. Вони є на складі? Є. Чим вона займається? Тим займається? Є. Ти можеш відповідати, що у них є. Потім якісь переваги які, ти можеш з майбутнього взяти. Тобто, в мене це не є, але я так зроблю, безплатну доставку, десь процентову знижку, або я там у подарунок буду то робити, да, чи ще щось. Тобто можна з майбутнього взяти, у вас того нема, але ви то зробите, запровадите в свій бізнес. І з прошлого, де ви можете копнути все, що там є, що пов'язано з бізнесом. Значить, ви маєте ці 25 сутів написати. І коли людині ви вже покладете це на сайт, то має так зробити, щоб текла... Що? <laughs> Слюнка текла. Тобто, щоб ви це настільки могли ту суть передати, тобто це не фантазувати, просто суть передати. От доставляємо, от це робимо, от то. Я хочу, щоб мені такий сервіс дали. Я хочу, щоб мені так здали. Я хочу, щоб це мені так заказали. Так ми говорили за той пример з Франківська, да, жінку. Вона захотіла, щоб їй так зробили сходи. Іменно ми. Далі, дивіться, що саме головне у вас, щоб було зрозуміло. Тобто, якщо ми беремо першу сторінку, то ви маєте написати першу сторінку так, щоб було зрозуміло, чим ви займаєтеся, хто ви є. Ну, тобто, я, вагонка, блохас, там той, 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 ми ті, той, ті. Працюємо туди та й туди. Потім після цього, хто ви є, ви пропозицію пишете. Ну, там теж буде в цьому пропозицію. У пропозиції має бути не просто, а вигода. Вигода, факт і гарантія. Тобто, коли ми говоримо за якийсь продукт, припустимо, ми пропонуємо вікна, да? Тобто ми, пропозиція, перше що то вигода. У нас безплатно монтаж, да? Є вигода, потім факт. От наші і тисячі наших там клієнтів, по факту, там, вони от там є докази, їхні отзиви. Гарантія, якщо ми вам не зробимо за такий-то там, ну, за таку-то ціну, то там зробимо по собівартості. Тобто гарантію даєте. Тобто ви бачите, що пропозиція з вигода, факт і гарантія стає пропозиція, яка сильна, від якої не можна відмовитися. Тому це дуже важливо. І потім, що робити далі? Який наступний крок? Тобто у вас має після цього бути окно, а от що робити далі? Якщо людина знала, чим ви займаєтеся, вчила цю пропозицію, ви її написали, да? І після цього що їй робити? Тобто залиши контакти, і ми відправимо тобі безплатно каталог, який ти можеш знайомитися з усіма цінами конкурента, там, ну, і так далі. Тобто це якби описання, як зробити перший екран, перший цей момент. Но ми до цього зараз ще прийдемо, як це робити. Я просто його розказав. Значить, дивіться, ми роздаємо вам такі запитання.
По троє. Куча запитань. Нішу ви вже вибрали? Всі нішу вибрали? Ну все, значить, працюємо.
Питання можна?
Да.
Поки відгуків немає, де їх брати?
Відгуків немає. Значить, немає. Ти собі пишеш там взяти. Взяти відгук. Тобто з майбутнього. Обов'язково то має бути, ти пишеш собі, відгуків немає, но вони є, но просто ми не взяли їх. Вони є, но просто ми їх не взяли. Призвонити тим клієнтам, які були, взяти відгуки. Да, роздаємо по троє і один, ви зрозуміли, да, завдання? Все.